А що зараз відбувається у ключових точках Євромайдану, запитаємо в Олександра Шелка, він на прямому зв'язку зі студією. Олександре, добрий вечір. Після звільнення КМДА, чи всім знайшлося місце, де переночувати і чим зараз живе Майдан?
Так, місце переночувати, за моїми даними, знайшлося. Мітингарі, які раніше були розміщені у Київській міській державній адміністрації, тепер перебувають у Жовтневому палаці. Сама будівля КМДА зараз практично порожня, двері з центрального входу міцно зачинені, туди ніхто не заходить, ніхто не виходить. На дверях висить табличка, що всередині проводяться санітарно-технічні роботи. Ми бачили, як якісь люди там миють вікна. Хоча більшість, переважна більшість комунальників зараз відпочивають і з'являться тут тільки о 9 ранку. Всередині також чергує невелика група міліціонерів. Причому вхід до КМДА закритий як із центральної, так і з тильної сторони, де ще сьогодні вдень журналісти могли безперешкодно потрапити, щоб зняти, як ведуться роботи комунальників усередині будинку. Самі мітингувальники припускають, що якщо влада не виконає до кінця їхніх вимог і не тільки не відпустить, а і якщо не закриє справи проти тих мітингувальників, які були арештовані, то вони припускають, що можуть все-таки знову повернутися усередину до Київської державної адміністрації.
Якщо не будуть виконані умови влади, то з КМДА буде те ж саме, що й було до цього.
Що стосується вулиці Грушевського, зараз там у ці хвилини стоїть подвійний блокпост із пікетувальників. Вони не пропускають ні людей, ні транспорт наверх на вулицю Грушевського. Хоча теоретично там уже все готово, щоб проїжджали автомобілі. Навіть стоять такі собі залізні ворота, які спеціально зробили учасники Євромайдану, самооборона, які можна відкривати для автомобілів, але це станеться не раніше, ніж завтра до 8 ранку, тому що на даний час тут люди побоюються, щоб не було якихось провокацій, щоб, наприклад, вночі під виглядом цивільних осіб не проїхали, скажімо, правоохоронці, щоб вчиняти якісь силові дії.
Комендантський час іде з 8 вечора до 8 ранку. Машини, ні людей не запускаються взагалі сюди.
Отже, чи буде відновлений рух по Грушевському, ми вже побачимо, напевно, завтра, не раніше 8 ранку. От поки що вся інформація на даний час. Студія.
Дякую, це був Олександр Шилко з Євромайдану перед ранковим мирним походом на Верховну Раду.